Якщо набрали сто вісімдесят балів, наприклад, цього балу достатньо, щоб вступати на бюджет, тоді за вами вже університет місце на навчання фіксує на бюджеті, і всі інші заявки, які ви подавали на бюджет саме, вони не будуть розглядатися, тому що можливість навчання на бюджеті лише одна. Якщо ви вже десь пройшли, то або тут на бюджеті, або в іншому університеті можете розглядати контракт. Якщо в цьому університеті по першому пріоритету не вдалося пройти на бюджет, то ця заявка ще автоматично буде на контракт розглядатись. Там вже залежатиме від кількості балів, від обсягу вступу, а заявка за пріоритетом номер два буде таким самим чином розглядатись на бюджет. Якщо там достатньо, там.
Це все проходить в автоматичному режимі ось на цій платформі, так?
Так, так. А, ось воно таким чином проходить і, відповідно, ось так в порядку спадання розглядаються вони. Якщо десь пройшли, все, розгляд закінчується, ну, саме на, на бюджет. А, може бути таке, що не вдалося вступити на бюджет, не набрали балів, або там, ну, з інших причин, там, скоротили обсяг бюджету, різні випадки бувають. Якщо ви не прийшли в жоден університет, в який планували на, на бюджет, то у вас є можливість навчання на контракті в цих університетах, і тоді ви можете приймати участь в грантовій системі навчання. Це ось таке нововведення, з цього року воно працює, що е, якщо, наприклад, у вас по двох предметах є сто п'ятдесят балів або більше, держава буде компенсувати частинку навчання. Е, це п'ятнадцять тисяч за сто п'ятдесят балів по двох предметах. А якщо по двох предметах сто сімдесят балів, то це вже двадцять п'ять тисяч компенсацій кожного року буде отримувати дитина з вартості контракту.